Підкажіть, що у вас можна замовити на 200 гривень?
У нас можна замовити рол меню, бургер меню та буде меню з супчиками на вибір.
В центрі Києва на Золотих Воротах.
Тобто на 200 гривень можна замовити дві позиції відразу.
Так, звичайно, можна.
В Грін 13 можна присісти в закладі або на терасі, поруч пейзажна алея. Ми замовили три комбо: грибний крем-суп та бургер, томатно-кокосовий суп і бургер та боул із супчиком. Заклад формату стрітфуд, тому супи подають в стаканчиках. Можна взяти на прогулянку містом, комфортно, а головне смачно. Тепер куштуємо боул. Подивіться на цю порцію, скільки тут всього. В складі фалафель, соєвий стейк, стручкова квасоля, кукурудза, шпинат, хумус та овочевий мікс. А в доповнення соуси. Загалом меню в закладі досить різноманітне. Далі бургер з соєвим стейком та беконом з тофу, плюс зелень, майонез та кисло-солодкий соус. А з собою вирішив замовити їхню неймовірну новинку чізбургер. Отож, смачно, ситно та